Важкі ноги, набряк, біль в ногах? Гінкорфорт для симптоматичного лікування венозно-лімфатичної недостатності та болю в ногах. Гінкорфорт, щоб ваші ноги були легкими.
Київстар надає суперсильний безлім для безлімітного.
Ірка? Та що сестра Славки?
Обирайте свій безлім на інтернет, ес ем ес або дзвінки на всі мережі у додатку «Мій Київстар».
Любов, як небо синє, глибоке і таке просте, як дерево з насіння добро у серцях росте. У справі та щирому слові народжена істина ця. Лише у великій любові зростають маленькі серця. Долучайтеся до благодійної акції від садочка і рятуйте життя дітям з вадами серця.
Сьогодні ми дізнаємось, хто швидше. Найшвидша тварина на землі чи найшвидший мобільний інтернет у тарифі Турбо. Хм, Водафон переміг.
Може, спробуємо ще раз?
А тариф Турбо може безлімітно. Водафон – найшвидший мобільний інтернет України. Разом ми зможемо. Водафон.
Завдяки бактеріям Лактобацилус корм Purina One by Fensis сприяє зміцненню імунної системи та допомагає захистити здоровий мікробіом кишечника. Purina One – видиме здоров'я сьогодні та завтра.
Уже двадцять років ми виробляємо Атоксіл, який щороку допомагає мільйонам українців. Купуючи Атоксіл, ви обираєте перевірений лікарський засіб з клінічно доведеною ефективністю. Атоксіл – експерт серед сорбентів.
Робите так, коли вода у вусі. Це неефективно. Чи так, коли турбують сірчані корки? Це шкідливо. Або рука тягнеться до ватних паличок. Обережно, це небезпечно. Щороку тисячі людей травмуються ватними паличками. А це ризик утворення сірчаних корків і пошкодження барабанної перетинки. Інша справа – Клінтон. Клінтон на основі натуральних олій розчиняє сірку, полегшуючи її безпечне виведення. Клінтон усуває дискомфорт і покращує слухання. Клінтон – безпечна гігієна вух та вушенят.
Я б одягла м'який мох величного лісу, зграю птахів, яка б віднесла мене назад до міських вогнів. Або я вдягла б саме цей момент і зберегла б його на деякий час. Життя вдягни у те, що цінне. Answer U A Premium Fashion Brands.
Усе найсмачніше починається з мм, як новий МакКріспі в Макдональдс. Бургер, що поєднав великий шматок хрусткої курочки, свіжий салат і пікантний соус. Ну просто МакКріспі.
Проплан пропонує широкий вибір кормів у лінійці для стерилізованих котів. Вони мають п'ять особливих властивостей для щоденної підтримки здоров'я улюбленців. Проплан – бренд номер один для стерилізованих котів.
Коли двадцять років тому тато розпочинав свій бізнес, мене ще не було на світі. Сьогодні я вчуся у школі, як і мої друзі. Іноді з перервами. Вчуся бути сильним, захищати себе і своїх близьких. Я ще не знаю, ким стану, коли виросту, але жити я буду там, де живе наша родина, в Україні. Мене звати Андрій Мацола, а це львівський квас, який варить мій тато.
Коли чуєш, хто ти є, не забувай.
Відкривайте картку без візиту до відділення. Ощадбанк. Моя свобода.
Пантестин від подряпин.
Від попрілостей.
Від порізів. Від ссадин.
Від опіків.
Пантестин Дарниця – гель з мірамістином і декспантенолом сприяє загоєнню та регенерації шкіри, не залишає плям. Для пошкодженої шкіри Пантестин від Дарниці.
Любов як небо синє, глибоке і таке просте, як дерево з насіння добро у серцях росте. У справі та щирому слові народжена істина ця. Лише у великій любові зростають маленькі серця. Долучайтеся до благодійної акції від садочка і рятуйте життя дітям з вадами серця.
Київстар надає суперсильний безлім для безлімітного.
Ірка? Та що сестра Славки?
Обирайте свій безлім на інтернет, ес ем ес або дзвінки на всі мережі у додатку «Мій Київстар».
Олег думає, що в Пепсі Макс більше цукру. Леся, що більше бульбашок, а Макс взагалі думає, що Пепсі Макс – це про нього. Ми змінили незрозумілу назву. Бувай, Пепсі Макс! Зустрічайте Пепсі нуль цукру!
Вмикай добре – це коли все як ти хочеш. Клац! І тепер ти керуєш грою. Тиць, і ти у телешоу. О, те, що треба. Мегого. Вмикай сотні каналів, тисячі фільмів та спорт.
Уже двадцять років ми виробляємо Атоксіл, який щороку допомагає мільйонам українців. Купуючи Атоксіл, ви обираєте перевірений лікарський засіб з клінічно доведеною ефективністю. Атоксіл – експерт серед сорбентів.
Я б одягла м'який мох величного лісу Зграю птахів, яка б віднесла мене назад до міських вогнів. Або я вдягла б саме цей момент і зберегла б його на деякий час. Життя вдягни у те, що цінне. Answer U A Premium Fashion Brands.
Завдяки бактеріям Lactobacillus корм Purina One by Fensis сприяє зміцненню імунної системи та допомагає захистити здоровий мікробіом кишечника. Purina One – видиме здоров'я сьогодні та завтра.
Відкривайте картку без візиту до відділення. Ощадбанк. Моя свобода.
Там, де з'являється кетчуп Торчин, будь-яке місце стає місцем для пікніка. Бо наш пікнік усюди, де улюблені люди та улюблений кетчуп. Торчин. Пікнік там, де ти.
Найшвидша тварина на землі чи мобільний інтернет? Водафон переміг.
Може, спробуємо ще раз?
А тариф Турбо може безлімітно. Водафон. Найшвидший мобільний інтернет України. Разом ми зможемо. Водафон.
Робите так, коли вода у вусі. Це неефективно. Чи так, коли турбують сірчані корки? Це шкідливо. Або рука тягнеться до ватних паличок. Обережно, це небезпечно. Щороку тисячі людей травмуються ватними паличками. А це ризик утворення сірчаних корків і пошкодження барабанної перетинки. Інша справа – Клінтон. Клінтон на основі натуральних олій розчиняє сірку, полегшуючи її безпечне виведення. Клінтон усуває дискомфорт і покращує слухання. Клінтон – безпечна гігієна вух та вушенят.
Пантестин від подряпин.
Від попрілостей.
Від порізів. Від ссадин.
Від опіків.
Пантестин Дарниця – гель з мірамістином і декспантенолом сприяє загоєнню та регенерації шкіри. Не залишає плям. Для пошкодженої шкіри Пантестин від Дарниці.
Треба помити. Угу. Пронесе.
Не пронесе.
Пронесе.
Ей, я ж там все побризкала.
Не пронесло.
Пронесло.
Яке ж літо без проносів? Щоб зупинити діарею, французький лікувальний пробіотик Ентерол пригнічує мікробів, руйнує токсини, нормалізує мікрофлору кишечника. Ентерол. Проведи літо без діареї.
Найкраще Комфі, дивись, яка ціна.
Тільки до дев'ятого червня у Комфі холодильник Вестфрост всього вісім тисяч триста тридцять три гривні.
У чому секрет екстра якісного німецького відпочинку? У вмінні скинути тягар щоденних справ, звільнятися від турбот, що обтяжують, і змінити насичений графік на насичене задоволення. Дозволь собі екстра відпочинок.
Як історія перетікає в сучасність, видно на правому. А як пульсує місто на лівому березі. Разом по обидва боки Дніпра.
тисяча дев'ятсот шостого року в Німеччині виникла традиція, яку майстри своєї справи шанують і сьогодні. Традиції німецької майстерності.
Будь-що під силу левам, які сьогодні роблять усе можливе. Кожен на своєму місці, як частина великої команди. Адже всі ми на одному, на своєму полі. І наша справа є прикладом того, що кожен внесок важливий для досягнення спільної мети. Внесок кожного заради спільного.
Savoir-vivre à la française.
тисяча дев'ятсот шостого року в Німеччині виникла традиція, яку майстри своєї справи шанують і сьогодні. Традиції німецької майстерності.
У чому секрет екстра якісного німецького відпочинку? У вмінні скинути тягар щоденних справ, звільнятися від турбот, що обтяжують, і змінити насичений графік на насичене задоволення. Дозволь собі екстра відпочинок.
Я не пам'ятаю, що він казав, і я відчула, що буде весілля, і наше життя далі, і це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Це ви на фото?
Це не я.
Як вона це зробила? Болгарська. Болгарська валеріана заспокоює нерви.
Біг Боб – енергія життя нон-стоп. Арахіс на роботу заряджає, кранч на пригоди натякає, кукурудза напоям пасує, попкорн враження перегляду дарує.
Львів вражає і надихає поєднаннями. Яблучно-м'ятний та свіжолимонний настрій. Європейська класика в українському стилі.
Коли головний біль виснажує, зубний біль вимотує. Темпалгін – універсальний ключ від різних видів болю. Темпалгін. Біль різний, рішення одне.
Я не пам'ятаю, що він казав, і я відчула, що буде весілля, і наше життя далі, і це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Нове ігрове шоу «Хто знає?».
Хто навчався на економічному факультеті в Харківському політехнічному інституті?
Дантес.
Правильно. Хто двічі брав участь у Ікс-факторі?
Фіма.
Правильно. Хто переміг у проєкті «Фабрика зірок два»?
Дантес.
Правильно.
Серйозно?
Хто зміг схуднути на тридцять один кілограм за чотири місяці?
Фіма.
Правильно. Хто шість років займався акробатикою, знявся у сімнадцяти повнометражних фільмах і отримав відзнаку президента України «Золоте серце»? І кого звати Даша?
Хто знає? З одинадцятого червня о двадцятій дивись на світ по-новому.
Замучила алергія? Ельцет блокує алергічні рецептори та допомагає позбутися симптомів алергії. Ельцет – дієвий засіб від алергії. Не погоджуйтесь на замінники.
Новий серіал.
Очманіти.
Колишній морський котик.
Томас Магнум, приватний детектив.
У нього є свій шарм.
Сьогодні гавайська акула детектив.
Що сталося?
Джека Кендлера вчора вбили у пентхаусі.
Коли з друзями випливає на розслідування.
Магнум.
Завжди головний, а ми на побігеньках.
Залягти на дно.
Хай що ти плануєш, не варто.
Не вдасться.
Магнум не здасться, поки не знайде правди.
Приватний детектив Магнум. Прем'єра серіалу. Завтра о десятій на новому каналі.
О, Боже! Що це? Зніміть, зніміть! О, Боже, зніміть його з мене! Допоможіть, рятуйте!
Так, спокійно.
Зніміть це з мене!
Тихо.
Коли налетіла хмарина комарина, візьміть псилобальзам, який охолоджує, полегшує свербіж та подразнення. Псилобальзам. Чухайся, а потрібно намазатись.
Серце – найпотужніший двигун нашого організму. Саме тому йому потрібна підзарядка мінералами. Якщо ви відчуваєте втому, тривожність, серцеві спазми або поколювання, можливо, це сигнал, що серцю не вистачає енергії. Щоб серце працювало наповну, є Пансикор. Він містить таку кількість калію та магнію, що його достатньо приймати лише один раз на день. Пансикор заряджає серце енергією мінералів.
Я б одягла зграю птахів, яка б віднесла мене назад до міських вогнів. Життя вдягни у те, що цінне. Answear U A. Premium Fashion Brands.
Бувають моменти, коли організм швидко втрачає рідину, що може призвести до зневоднення. Коли звичайної води замало, є Рео. Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Так, сходи в аптеку і візьми мені атоксіл. Саме атоксіл, а не той непотріб, як минулого разу. Запам'ятав? Атоксіл. Бачу, допомоги з тебе нуль. Доведеться самому.
Справжній Атоксіл по-справжньому допомагає.
Здавалося, мене забули. Життя летить, не встигала за ним. Відчувала щось не те, могла розгубитися, забути. Але все змінилося. Коханий нервує, де паспорт? А я пам'ятаю, в комоді син дзвонить, радиться зі мною. Знов всі згадали, яка я справжня. Аксональ одночасно покращує живлення та відновлення клітин мозку. Почуваєш себе майже геніальною. Аксональ для пам'яті, для мозку, для життя.
Відкривайте картку без візиту до відділення. Ощадбанк. Моя свобода.
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Тільки до дев'ятого червня у Комфі пральна машина Деу з інверторним двигуном всього одинадцять тисяч п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
Хочу рухатись легко. Але ми не можемо. Вам я куплю Терафлекс. Складові Терафлекс сприяють відновленню хрящової тканини завдяки розумному поєднанню діючих речовин. Терафлекс – подвійна дія для твоїх суглобів та хребта.
Від Bayer.
Найшвидша тварина на землі чи мобільний інтернет? Водафон переміг.
Може, спробуємо ще раз?
А тариф Турбо може безлімітно. Водафон. Найшвидший мобільний інтернет України. Разом ми зможемо. Водафон.
Знову коліно крутить. Новинка Аргет пластир спеціальної форми для коліна. Лідокаїн безперервно вивільнюється з пластира, щоб полегшувати біль до дванадцяти годин. Аргет – спеціальний пластир від болю у коліні.
Шанон. Інновації для здоров'я нації.
Завдяки бактеріям Лактобацилус корм Purina One by Fensis сприяє зміцненню імунної системи та допомагає захистити здоровий мікробіом кишечника. Purina One – видиме здоров'я сьогодні та завтра.
Робите так, коли вода у вусі. Це неефективно. Чи так, коли турбують сірчані корки? Це шкідливо. Або рука тягнеться до ватних паличок. Обережно, це небезпечно. Щороку тисячі людей травмуються ватними паличками. А це ризик утворення сірчаних корків і пошкодження барабанної перетинки. Інша справа – Клінтон.
Клінтон на основі натуральних олій розчиняє сірку, полегшуючи її безпечне виведення. Клінтон усуває дискомфорт і покращує слухання. Клінтон – безпечна гігієна вух та вушенят.
Закладений ніс при алергії? Едем Ріноспрей сприяє усуненню закладеності носа.
Гурмани. Людям потрібно так багато занять, щоб розважитися, а все, що потрібно нам, котам, це широке різноманіття рецептур від гурме. Паштети, ніжні биточки та шматочки у підливці. Ммм, і як же без ніжності. Вишукане задоволення від гурме. Пуріна.
Тепер спокій має смак. Зустрічай Метіда з апельсиновим смаком. Зручний комплекс магнію, вітамінів Б шість та С. Почни день яскраво. Метіда, мабуть, найсмачніший засіб, щоб не дратуватися.
Зустрічай акцію в десятку з Big Bob. Вигравай сертифікати на гаджети номіналом десять тисяч гривень щодня з понеділка по суботу, а щонеділі сто тисяч гривень. Big Bob розігрує призи нон-стоп.
Пелюшковий дерматит? Захист шкіри від морозу? Чи надокучливі подразнення? Бепантен мазь дбайливо заспокоює суху та подразнену шкіру для будь-якого віку, для всієї родини. Бепантен завжди поруч.
Від Байер.
Квас Тарас представляє.
Flower Power.
Це такий чудернацький напій. Трішки квас, трішки не квас, трішки бузина, трішки лемонграс. Мяу-вау.
Flower Power. Квітково-бульбашково.
Київстар надає суперсильний безлім для ваших безлімітних розмов.
Ти клади перший. Ні, ти.
Безлімітних порад.
Посолити все. Записала?
Безлімітного.
Угу.
Або Чи зависання.
Так а ти що?
І просто безлімітного спілкування.
Ірка, та що сестра Славки.
Обирайте свій суперсильний безлім на інтернет, ес ем ес або дзвінки на всі мережі у додатку «Мій Київстар».
Важкі ноги, набряк, біль в ногах? Гінкорфорт для симптоматичного лікування венозно-лімфатичної недостатності та болю в ногах. Гінкорфорт, щоб ваші ноги були легкими.
Там, де з'являється кетчуп Торчин, будь-яке місце стає місцем для пікніка. Бо наш пікнік усюди, де улюблені люди та улюблений кетчуп. Торчин. Пікнік там, де ти.
Молочниця. Жодних перешкод. Ломексин – вагінальна капсула по шістсот міліграмів. Один день для лікування молочниці. Ломексин. Невелике зусилля, значний результат.
Оптіміл пропонує ще більше свіжого м'яса. Краса та здоров'я завдяки м'ясному Оптіміл. Оптіміл. Ось де м'ясо.
Якби стрес міг на вас поскаржитися, хочете про це поговорити?
Дуже. Вони мене більше не помічають, що б я не робив.
А що ви робите?
Руйную нейрони. Нервова система не справляється з тривогою. Вони панікують, дратуються, не сплять. Яка там робота, суцільні нерви та тривога.
Так що вас тривожить?
Все пропало, бо з'явився Бафазол ай сі. Нейрони відновлюються, нервова система захищена, сон налагоджується, без страху та тривоги.
Бафазол ай сі – ваша сила у боротьбі зі стресом.
Усе найсмачніше починається з мм, як новий МакКріспі в Макдональдс. Бургер, що поєднав великий шматок хрусткої курочки, свіжий салат і пікантний соус. Ну просто МакКріспі.
Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.
Олег думає, що в Пепсі Макс більше цукру. Леся, що більше бульбашок, а Макс взагалі думає, що Пепсі Макс – це про нього. Ми змінили незрозумілу назву. Бувай, Пепсі Макс! Зустрічайте Пепсі нуль цукру!
Болить, пече, свербить, можливо, це геморой. Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Любов, як небо синє, глибоке й таке просте, як дерево з насіння добро у серцях росте. У справі та щирому слові народжена істина ця. Лише у великій любові зростають маленькі серця. Долучайтеся до благодійної акції від садочка і рятуйте життя дітям з вадами серця.
Турбують припливи? Негормональний препарат Аб'юфен сприяє зниженню частоти, тривалості та інтенсивності припливів. Аб'юфен.
Це Прага. Тут живуть експерти, які пристрасно відточують майстерність у всьому, що роблять. Бо знають, лише через пристрасть і відданість справі можна стати цінителем найкращих речей у житті. Від тих, хто вміє, тим, хто цінує.
Будь-що під силу левам, які сьогодні роблять усе можливе. Кожен на своєму місці, як частина великої команди. Адже всі ми на одному, на своєму полі. І наша справа є прикладом того, що кожен внесок важливий для досягнення спільної мети. Внесок кожного заради спільного.
Savoir vivre à la française.
Як історія перетікає в сучасність, видно на правому. А як пульсує місто на лівому березі разом по обидва боки Дніпра.
У чому секрет екстра якісного німецького відпочинку? У вмінні скинути тягар щоденних справ, звільнятися від турбот, що обтяжують, і змінити насичений графік на насичене задоволення. Дозволь собі екстра відпочинок.
тисяча дев'ятсот шостого року в Німеччині виникла традиція, яку майстри своєї справи шанують і сьогодні. Традиції німецької майстерності.
Я не пам'ятаю, що він казав, і я відчула, що буде весілля, і наше життя далі, і це буде прекрасно. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Львів вражає і надихає поєднаннями. Яблучно-м'ятний та свіжолимонний настрій. Європейська класика в українському стилі.
Коли головний біль виснажує, зубний біль вимотує. Темпалгін – універсальний ключ від різних видів болю. Темпалгін. Біль різний, рішення одне.
Це ваш особливий день. Ви перетворюєте своє життя на казку. Обручки від Укрзолото. Створено для вас.
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Це для тебе.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
KitchenAid. Американська якість вже в Україні.
Яскраве кіно на новому каналі. Новий серіал.
Очманіти.
Колишній морський котик.
Томас Магнум, приватний детектив.
У нього є свій шарм.
Сьогодні гавайська акула детектив.
Що сталося?
Джека Кендлера вчора вбили у пентхаусі.
Коли з друзями випливає на розслідування.
Магнум.
Завжди головний, а ми на побігеньках.
Залягти на дно.
Хай що ти плануєш, не варто.
Не вдасться.
Магнум не здасться, поки не знайде правди.
Приватний детектив Магнум. Прем'єра серіалу. Завтра о десятій на новому каналі.
Турбує геморой? Спробуйте Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти більшості симптомів. Проктозан Нео – швидке полегшення симптомів геморою.
Нове ігрове шоу «Хто знає?».
Хто навчався на економічному факультеті в Харківському політехнічному інституті?
Дантес.
Правильно. Хто двічі брав участь у Ікс-Факторі?
Фіма.
Правильно. Хто переміг у проєкті «Фабрика зірок два»?
Дантес?
Правильно.
Серйозно?
Хто зміг схуднути на тридцять один кілограм за чотири місяці?
Фіма.
Правильно. Хто шість років займався акробатикою, знявся у сімнадцяти повнометражних фільмах і отримав відзнаку президента України «Золоте серце»? І кого звати Даша?
Хто знає? З одинадцятого червня о двадцятій дивись на світ по-новому.